Мої вітання усім, хто з нами, хто дивиться спецкор. Мене звуть Анна Валевська, і я прошу прямо зараз вас, якщо ви нас дивитеся і ще не підписалися, зробити це. Ви суттєво нас підтримаєте. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть свій коментар, що ви думаєте про те, про що йтиметься, власне, далі. Це невеличкі підсумки тижня. Я вибираю теми, які заслуговують на нашу увагу. В фокусі зараз три з них. Це Міністерство єдності, це нарешті ухвалений закон про церкву і це гум-коридор імені Верещук. Отже, про все поволі. Ірина Верещук після початку успішної операції на Курщині наших Збройних сил вирішила, що без її коментарів ніяк ця вся історія не обійдеться. Але я так тішилася, коли була інформаційна така пауза і всі дотримувалися інформаційної гігієни, включно з вищим керівництвом військово-політичним. Ніхто нічого не коментував. Але ж тут, коли побачили, що офензива успішна на певних етапах почала показувати успіхи, то Ірина Верещук вирішила, що треба їй цю всю історію прокоментувати, аби попіаритися, потрапити в гарячі заголовки, і сказала, що Україна має готуватися до того, аби евакуювати і приймати тут біженців з Курської області, ну, Сумщина, очевидно, яку обстрілюють, власне, з тих територій щодня, і навіть сказала, що в міністерстві профільному там гарячу лінію зробили, будь ласка, телефонуйте, стражденні суджани, і ми вас радушно приймемо. Ну, Ірина Верещук, попри те, що хотіла попіаритися на успіху, знову ж таки, Збройних сил України, вкотре мала би розуміти, що відкривати рота в таких ситуаціях дуже делікатних, коли інформаційна тиша мега необхідна, ну, потрібно сто п'ятдесят разів подумати. І, звісно, про те, що Україна цивілізована європейська країна з європейськими цінностями, і ми дотримуємося міжнародного права, ми дотримуємося усіх міжнародних конвенцій. Це само собою ясно і зрозуміло. Про це не треба підкреслювати і тут когось закликати, виходити з караваями. Бо це, як мінімум, такий смачний плювок в обличчя тим самим жителям Сумської області, наприклад, Юнаківська, Білопільська, Хотінська громади, які щодня обстрілюються по кільканадцять разів з усього, чим тільки можна, з усього видів, з усіляких видів озброєння, вже два з половиною рівно роки. І зараз ми маємо понять, простить все: Херсон, Маріуполь, Ірпінь, наші всі громади Сумщини, які обстрілюються, і відкрити гуманітарний коридор для жителів цих стражденних територій, яких, яких кинула їхня влада.
Про це треба було думати і бути дуже мега акуратною. А друге, шановна пані Ірино, якби ви організували класну, якісну евакуацію нашого населення, там, де це кричить, там, де це мега треба, це прикордоння Сумської, наприклад, області, п'ятикілометрова зона. Зараз, наче вже військова адміністрація говорить про двадцятикілометрову зону у зв'язку з новими військовими обставинами. Але ж ні, у нас немає нормальної евакуації. У нас людям, які вимушені залишатися під обстрілами, не пропонують конкретно, куди їм поїхати. Ну, де вони будуть жити нормально, в нормальних умовах, а не там перебути якийсь час десь. Розумієте? Тому, якби ви зробили нормальну евакуацію, вже за два з половиною роки підготували місця нормального розселення для жителів прикордонних област... регіонів цієї лінії, яку постійно обстрілюють, запропонували цим людям, куди їм переїхати. І е, були забезпечені, закриті всі базові потреби наших переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Будь ласка, робіть багато заяв. А так, ну, я не розумію, це просто тупо піар, піар на чужих успіхах, як звикла робити наша влада. Е, я не хочу чути таких заяв. Будь ласка, займіться евакуацією населення, і щоб ми тут не шукали, не розміщували самі, не прихищали людей. А це ваше завдання, вашого міністерства передусім. Друге питання – це церква. Нарешті, дуже ми багато з вами говорили про те, що це абсолютний нонсенс, про те, що ми не можемо наших бійців, наших героїв, яких загинули, навіть відспівати, занести в багато наших церков, наприклад, в моєму селі, тому що ці церкви, ну так, не де юре, бо вони прибрали цю позначку М П, але фактично вони знаходяться під впливом Московської церкви, їх висвячували ті єпископи, яких висвячували ті єпископи, які врешті підпорядковуються Кирилу, який благословляє С В О ракети на наші дитячі лікарні, пологові будинки і житлові будинки. І ми прекрасно розуміємо, що зв'язок цей уже багато разів був доведений, багато разів були доведені причетність у церков Московського патріархату до Росії. Було знайдено багато схованок російської макулатури і навіть зброї, і доведено причетність попів, які були у цих церквах, і, і співпрацю їхню з ворогом. Але ж ні, ми чогось чекали і чванилися дуже довго. І зараз такі, от це наша перемога, це ми такі молодці. І Сережа Лещенко навіть написав, що от від Володимира Великого, який хрестив Русь, до Володимира Зеленського. Такий красивий прогиб зробив Сережа. Але я нагадаю, що про Обов'язкове, невідкладне ухвалення закону, який заборонив би російську церкву в будь-яких проявах на нашій території, ми говорили вже дуже-дуже давно, і пропонувалися закони, вони там лежали у Верховній Раді в шухляді дуже-дуже давно і дуже е, багато варіантів пропонувалося. Але е, зелена влада, коли прийшла, вони вирішили, що це не на часі, вони саботували, відкладали, і ну зачем же, що в нас війна вже була на той час? <laughs> Та ладно, яка війна? Не було в нас ніякої війни. І що ми усвідомлювали, що питання церкви – це питання національної безпеки, державної безпеки, це не просто там попи в рясах ходять. І тоді, коли ми просили і говорили, і коли це те треба було робити, щоб в церквах в тих не зосереджували арсенали зброї, московської макулатури, підтримки ворога на місцях, мережу для окупації подальшої не готували тут, тоді це треба було робити. А зараз, коли ви після успіхів Збройних сил України, зокрема на Курщині, учуяли теоретично якусь там можливість якихось виборів, можливо, там в наступному році, то ви зметикували, що опа, треба ж нам ухвалити тут патріотичні закони, бо вибори ж нас питає, а де? А де українська церква? Це перший момент, що коли вас просилося, ви не голосували, тепер приписуєте собі величезні заслуги. Ну, окей. А друге, що закон, в принципі, він рамковий, він не вирішить проблему в цілому. Я завжди давно говорю про те, що на місцях самі представники, священнослужителі, які кажуть, що ну я ж не можу там сам перший, хай Іван Петро піде, спочатку мене ж висвятив тут єпископ, я ж не можу проти нього піти. Ви маєте йти виключно за волею громади, тієї громади, яка зараз віддає кращих своїх представників за нашу, за наше існування. І ми маємо право мати в себе в селах, в громадах, в містах, поминати, відспівувати своїх бійців, які загинули за Україну. І ви маєте в першу чергу йти на, за покликом своєї громади, людей, які живуть на цій території, тому що церква належить громаді. І люди мають робити правильний запит. Голова громади має зібрати людей, зібрати підписи, прийти до батюшки і сказати: шановний, ти або з українською церквою і переходиш добровільно в Православну церкву України, або давай до свидання. Інакше бути не може, зараз так точно. Але ми цього чогось не робимо. Ми чекаємо когось, ми чекаємо чогось, і закон цього не вирішить. Тому що якщо взятися зараз, у нас багато церков навіть в місті Суми, в яких там, там таке понаписували, коли створювали їхні, там скільки форм власності, по-перше. А по-друге, довести Що церква, церковна громада афілійована з Росією, ну я не знаю, це буде нереально і в кожному окремому випадку, як це буде відбуватися. А по-друге, вони скажуть, ну так ми ж з вами, ми, ми тут українська церква, те, я ж, який московський патріархат? У нас немає де юре в назві ніякого московського патріархата. Тому е, закон це добре, хоч так, хоч зараз, але і на місцях громада має бути свідомою і спитати в свого попа, в свого батюшки, прийти і спитати, а чому ми не в Православній церкві України? А чому ми досі представляємо ворога, коли нас уже виростають кладовища цілі наших героїв у кожному селі, селищі, громаді, місті? Це дуже важливо. Ну і третій момент – це Міністерство єдності, яке тут анонсували, чи то Зеленський, чи то Єрмак говорив про це на зустрічі з регіонами, що, мовляв, є така ініціатива, а чому б нам не зробити іще одну державну установу, яка буде жерти державний бюджет, чому в нас же ж його багато, і е, не назвати його Міністерством єдності. Ну, ми любимо такі покрасивше все назвати, такі красивенькі назви, так, щоб воно в заголовках класно вистрелило, щоб ти такий супер-мега-спікер, типу, але питання, на хіба нам іще одне міністерство зараз? Ви розберіться з тими, які в нас є, щоб вони виконували свою функцію. І в нас є Міністерство закордонних справ. Для чого нам ще одне міністерство, куди піде шалений бюджет на міністра, заступників, радників, там, канцеляристів, ці, і ще буде троє людей носити скрепки, щоб ми консолідували начебто нашу громаду там за кордоном. Не це, не міністерство їх буде консолідувати. Вони повернуться сюди тільки тоді, коли тут будуть умови. І ще одне міністерство ніяким чином на їхнє рішення не вплине і їх там не консолідує. Це має бути нормальна дипломатія, нормальна культурна дипломатія. Не треба вирішувати там на кордоні, кого ми будемо пускати, а кого не пускати. Це нам подобається, ми його не будемо випускати. Чи подобається, пускаємо, не подобається, він там не з тими тусується, не з тією, не з тією політичною силою, не тих представляє, то ми не будемо його пускати. Там Кличка, чи Порошенка, чи ще хтось. Тут не питання в прізвищах, тут питання в тому, що коли стоїть питання національної безпеки, то ми не думаємо про там Кличка, Порошенка, ще хтось вам не подобається. Ми думаємо, що ми маємо задіяти абсолютно весь ресурс, використати всі інструменти, усіх тих, хто має якийсь авторитет, якісь контакти за кордоном, це і є нормальна здорова дипломатія всього народу. І міністерство якесь окреме, яке буде займатися цими справами, ну точно не вирішить це питання. Ну, от від слова зовсім. Тому е, тут би хотілося більше, знову ж таки, здорового глузду, притомності від наших очільників, не створювати, не плодити недієві міністерства, а почати думати нормально. І скільки треба було нам е, Втратити наших громадян, аби і Зеленському, і його команді зеленій, яка прийшла. Це питання, а що це таке, що вони не професійні? А це питання життів. Дійшло, що армія, мова і віра – це не персональні якісь регалії, там, набутки, ознаки, я не знаю, там, Порошенка. Це не його статус там ВКонтакті, да, в соціальних мережах. Це питання національної безпеки і єдності, якщо хочете, якщо ви вже думаєте про це. Це національна безпека. Це не Порошенко. Не буде Порошенко, буде інший якийсь. Буде Зеленський, після Зеленського, дай Боже, ще буде. Але це не питання прізвища чи персони однієї, це питання національної єдності, це питання навіть не одного покоління, не одного десятиріччя, не одного сторіччя навіть, розумієте? Армія, мова і віра. Так, нам треба зброя, нам треба армія, нам треба мова як маркер ідентифікації. І нам треба віра, своя церква. І е, скільки треба було часу і втратити наших е, співгромадян, щоб це дійшло. І щоб ми не думали примітивно, що там е, це Порошенко, тому я не буду це робити, я не буду, та, буду відхрещуватися, а розрізняти, де е, ти можеш побуцатися там в політику, погратися в, в класного пацана на стадіоні, а де питання національної єдності, яке виливається в багато втрачених життів. Маємо свою клепку в голові. Підпишіться, будь ласка, на нас і підтримайте український контент, український Ютуб. Залишайтеся з нами. Обов'язково пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу тих питань, які ми вважаємо важливими зараз і актуальними. Пишіть свої думки, вони для нас важливі, буду читати, відповідати. Бережіть себе, боротьба триває.